Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаю сьогоднішнє відео із того, що заварюю собі какао від 25 Coffee Roasters. Для тих, хто хоче скуштувати, залишу вам промокод на знижку 20% на все, крім дріпів та наборів. Сьогодні також я хочу показати у відео варіанти різноманітних сніданків, обідів, словом, прийомів їжі, які ми влаштовували собі кількома днями підряд, і для вас це будуть як ідеї для приготування, хто не знає, що смачненького або які ще є варіанти, щоб приготувати. Це такий сніданок, звичайний, яєшня, овочі, сир. На обід у нас був такий гарбузовий крем-суп та гріночки. Я не дуже люблю чорні, але цей раз не було білого батону. На вечерю робила млинці з варенням та сметаною. Це улюблений варіант їжі моєї дочки, мабуть, усіх дітей. І роблю я такі млинці досить часто, для різних начинок їх роблю. Ну і просто так, от навіть з варенькою теж інколи ми собі влаштовуємо. Дуже задуманий мій синочок, але на камеру вже навчився посміхатися. Також замовляли в якийсь день піцу. Чесно кажучи, не дуже я люблю готувати, ви вже, мабуть, це знаєте. Але інколи балуємося якимись замовленнями, тому що буває, що прийдемо, вже час обідати, а діставати, розморожувати їжу нема коли. Зараз будемо готувати з вами котлети. Для цього я беру свинину та курятину, у мене два різні види м'яса, і їх потрібно зняти від жилок різноманітних, там, якщо є якісь хрящики, щось ось таке, все познімати. Я поки що ріжу на великі шматки і потім пізніше займуся обробкою м'яса. Буду сьогодні використовувати свою помічницю від Rotex, м'ясорубку. Це в мене перша м'ясорубка, перший досвід з нею, і хочу поділитися з вами відгуком про цей пристрій. М'ясорубка від Rotex має потужність 2000 Вт, що дуже полегшує обробку м'яса, і продуктивна вона досить, тому що за хвилину обробляє до 1,5 кг м'яса. Має три насадки з різними діаметрами отворів від 3, 5, 7 мм, тож ви можете приготувати будь-який фарш, який вам потрібен, різної товщини, різної плотності. Цей раз я використала та, яка була, 5 мм. Це такий середній варіант, підійде для звичайних котлет. Що важливо, що тут також можна приготувати сік і також є насадки для того, щоб готувати ковбасу. Словом, ви можете <laughs> наловчитися, аби приготувати і посмакувати абсолютно різні страви з м'яса. От для мене це перший досвід, я ще багато чого не знала, адже в мене не було до цього м'ясорубки, тому я тільки знайомлюся з нею.
Загалом мені м'ясорубка сподобалася своїм дуже доступним, легким варіантом, нічого думати не потрібно, кнопка є включити, кнопка є вимкнути і реверс, тобто можна потягнути все, що там застрягло, назад. Що можу сказати? Перше враження. Вона досить легка і потужна, це дійсно так. Єдине, що я не врахувала і не знала про це, що потрібно ретельніше обробити м'ясо, аби не було ніяких жилок, адже досить часто застряє все це, забивається, якщо неправильно обробити м'ясо. Вже пізніше я цьому приділила більше уваги і проблем жодних не було. Мені ця м'ясорубка, думаю, буде в нагоді служити. Дійсно, фарш з нею абсолютно інший від того, який є в магазині. Ти сам бачиш, що ти крутиш, там немає шкіри, немає якогось жиру зайвого, якщо ви в цьому зацікавлені, немає інших частин незрозумілих. Словом, м'ясо, фарш виходить неймовірно смачний, свіжий, і ви можете бути впевнені, що ваша сім'я буде куштувати свіжі страви з м'яса. Тому я дуже рада, що в мене є тепер така помічниця. Для тих, хто хоче собі таку ж спробувати, ви можете скористатися моїм промокодом. За промокодом ZORIANA10 ви отримаєте 10% знижки на будь-яку техніку з сайту Rotex. Тому переходьте обов'язково, обирайте. У них є величезний вибір техніки і для прибирання, і кухонна техніка, і посуд, словом, багато чого такого, що може зацікавити господиню. Тож скористайтеся цією нагодою зекономити 10%. А я продовжую готувати свої смаколики. До фаршу буду додавати цибулю, взяла дві такі крупні досить. І, як я вже сказала, у мене буде десь приблизно 60% свинини і десь 40% курятини. Курятину ця м'ясорубка обробляє просто на ура, взагалі жодних проблем, швидко все і класно. Також буду додавати до фаршу свої улюблені спеції, яйце. Єдине, що я не буду додавати хліб, тому що буду обмакувати в борошні і буду додавати сир. Загалом я буду готувати такі, можна сказати, не зовсім котлети, а кульки м'ясні з моцарелою всередині. Перемішую ретельно увесь фарш, додаю всі спеції, знову ж перемішую до однорідності і будемо смажити на пательні разом з моцарелою.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Набираю ложкою фаршу, приблизно так, щоб повністю покрита була міні-моцарелка, обвалюю в борошні і смажу на олії. Можна запікати, до речі, в духовці, так теж буде смачно і швидко. Для того, щоб, можна сказати, урізноманітнювати страви, можете додавати абсолютно кожен раз різні варіанти. Наприклад, додати овочі або додати льон подрібнений, або навіть просто в зернах смачно також буде. Можете додавати булку, змочену в молоці, можете додавати кабачок, або моя бабуся колись додавала терту картоплину сиру, теж виходить соковито. Можна додавати замість борошна, обвалювати в сухарях паніровочних, таким чином ви збільшуєте <laughs> варіації ваших котлеток. Всередину, до речі, можна давати замість сиру якусь зелень, якщо ви полюбляєте таке, або яйце плюс зелень, варене яйце плюс, наприклад, там кріп або шпинат, і кожен раз отримуватимете новеньку страву. Можна шматочок туди масла поміщати, і тоді він буде таке типу а-ля котлета по-київськи. Словом, варіантів дуже багато, і тепер я зможу експериментувати, тому що завжди під рукою моя помічниця, м'ясорубка, і це дасть мені змогу трішечки більше експериментувати. Хочу ще також приготувати в майбутньому пельмені, так, знаєте, прямо щоб багатенько заготовочок приготувати в морозилку, аби коли немає часу, у мене були готові напівфабрикати. Напишіть, будь ласка, чи ви користувалися технікою Rotex. Мені дуже цікаво, які ви маєте відгуки, адже це український бренд, і дуже важливо, що вони сплачують податки саме в Україні, і тому ми можемо бути впевнені, що вони пішли саме в Україну, ці кошти. Дуже цікаво буде послухати вашу думку, можливо, ви користувалися вже кухонною технікою від Rotex. Також напишіть ваші враження.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll Never know.
Підсмажені з обох боків котлети я також поміщаю в такий скляний судочок і відправляю в духовку, аби вони повністю всередині доготувалися. І я хочу сказати, що мої діти просто розхапали за один вечір. Ще такий варіант – це салат. Ми часто зараз купуємо зелений, яйця, сир та бутерброди. А другий варіант по популярності в нашій сім'ї – це вівсяна каша з фруктами та медом. Саме солодкий варіант вівсяної каші я полюбляю. На обід готувала також тушкованого кролика. Це мої свекри передали, вони вирощують кролів. Потім вже стушкований кролик я також з вершками дотушковувала ще на пательні і овочами та спеціями. Дуже смачно вийшло. В принципі, таку страву мої діти ще їдять, бо по м'ясу у нас вибір такий собі. Ну, інколи стандартно просто сардельки та макарони, <laughs> нічого такого. І заготовочки у вигляді млинців з сиром та сирничків. Також готувала для того, щоб були в морозилці, це вже показувала вам. Дуже зручно, до речі, інколи просто приходиш з вулиці і начебто нічого такого немає, розморозив готові млинці. Це швидко, дешево і завжди виручає. Ну і також я панірувала, точніше не панірувала, а маринувала в спеціях гомілки та запікала їх на деко. А взагалі в мене натхнення приходить рівно тоді, коли я дивлюсь кулінарні відео, тоді я готова щось готувати сама, так проявити бажання, а в інші дні якось, чесно кажучи, тільки через те, що потрібно. І покажу вам трішки більше комплектацію цієї м'ясорубочки, кому цікаво, хто все ж таки зацікавився. Нагадую про промокод ZORIANA10 на знижку 10% і усі деталі залишу в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, свою вподобайку та підпишіться на мій канал, адже цим ви підтримуєте весь україномовний YouTube. На все добре, зустрінемось зовсім скоро у нових відео. Па-па!